Піца на незвичайній подушці однозначно вам сподобається. Приємного вам перегляду!
Привіт усім! Дякую за ваші репости і те, що ви коментуєте, і ваші вподобайки. Сьогодні я вам пропоную дуже незвичайну піцу. Це буде на основі картопляній. Тому одразу давайте приступаємо. Зараз трошечки змінилася погода на прохолоднішу і хочеться трошечки ситнішої та й гаряченької їжі. І так, нам зараз потрібно цибулинку невелику, середню, нарізати півкольцями і не сильно грубими, такі середні півкольця. Сковорідку розігріваємо, наливаємо трошечки сюди олії, висипаємо цибульку і її злегка підсмажуємо. Поки підсмажується у нас цибулька, ми натираємо картоплю на грубій терку. Картоплю натерли і наливаємо сюди воду, щоб відійшов крохмаль і вона не чорніла. Цибулька у нас підсмажується. Я сюди добавлю грибну приправу. Якщо у вас немає, то можете тільки трошки посолити і поперчити. Перемішуємо і даємо ще її підсмажитись. Зливаємо картоплю, пересипаємо у миску, де будемо замішувати картопляне тісто. У картоплю розбиваємо яйця. Трошечки перчимо, підсолюємо, виливаємо молоко, висипаємо борошно, перемішуємо.
Точність всіх інгредієнтів я залишу в описі та в кінці відео. Також в описі я залишу посилання на інстаграм, де ви можете залишити свої фотозвіти. Смажену цибульку додаємо до картоплі.
Перемішуємо, бо мені здається, що цибулька в такому вигляді буде смачніше відчуватися у цій піцці. Перемішуємо. Дуже смачний запах. Картопляне тісто виливаємо на деко і його розподіляємо. Піца буде дуже смачна, вам сподобається. Це 100%.
Картопляну основу ставимо в духовку, яка розігріта 190 градусів, на 30 хвилин. Картопляна основа спеклася. Тепер ми додаємо сюди майонезу, кетчупу. Можна використати соус сацебелі, буде дуже, дуже смачно. Він має вже там свої травки, і соус сацебелі буде тут дуже смачний, але я не маю, тому звичайний кетчуп. Можна до шашлику, у мене чилі трошечки гостренький. Отак розмащуємо. Тут ми викладаємо ковбаску, це у мене салямі з сиром, це звичайна салямі. Тобто тут начинка може бути всяка, яка вам подобається, що ви маєте в холодильнику, то викладаєте на основу піци. Отак я роблю у хаотичному порядку, тобто, щоб це все було смачно. Потім додаю сюди помідор. І сюди я добавлю мариновані огірочки, які я маринувала скоріше. Дуже смачні і такі огірочки з медом. Я попробувала, ну, надзвичайний, незвичайний смак, і мені дуже сподобався. Так. І посипаємо сиром. Сир може бути любий і може бути всякий. Тобто це є сир звичайний, голландський, може бути чеддер, може бути моцарелла, може бути то і то. Тобто цим смак не спортиш. Посипаємо сиром. Цю всю смакоту ми відправляємо у духовку, яка розігріта 200 градусів, на 15 хвилин. Піца спеклася, вона дуже смачна і вже хочеться різати. Тому ми не зволікаємо, а одразу нарізаємо на кусочки, бо піца їсться гарячою. Угу. Спробую і скажу вам свою думку. Незвично і смачно.
Піца дуже ситна, смачна, дуже подобається. І було краще, якби було більше сиру. Оце візьміть собі на замітку, посипати більше сиром. Дуже смачно. Ну і незвично, чесно сказати. Спробуйте приготувати ось таку основу для піци, вам дуже сподобається. І приємного апетиту, до нових смаколиків, мирного неба нам усім. Бережіть себе та Україну. Па-па!